Найбільш популярною в науці є схема поетапного розвитку. Спочатку існували народності, потім вони конституціювалися в нації.
По мірі того, як світ ставав глобальнішим, зв'язки з країнами збільшувалися, тіснішими ставали, переміщення населення відбувалося і в значних масах. Ну і таким чином постало питання, що етнічна нація вичерпує свої межі існування, і значно важливішим є розуміння нації політичної, коли людина усвідомлює себе громадянином даної держави, незалежно від того, чия кров в ній тече.
Термін «національність» був актуальним у Радянському Союзі, існував здебільшого через ідеологію. В СРСР рівні можливості для всіх, незалежно від національності. Етнічну приналежність фіксували у паспорті. Можна було обирати таку, як у батьків, але обравши один раз, вже не міняли. У світі є країни, що, як залишки старої системи, фіксують національність у паспорті, наприклад, Китай. В Україні, так само як і в Європі, сьогодні офіційно п'ята графа у документах відсутня.
Совершенно бессмысленно, это никак не ограничивает ни возможности человека, ни его способности, его национальность.
Ірина народилася в Якутії, але багато років тому її міжнаціональна родина переїхала до Дніпропетровська.
Моя мама, <laughs> она наполовину украинка, наполовину русская.
А папа?
А папа якут. Я абсолютно точно уверена в том, что я наполовину якутка, наполовину украинка. Но якутка я больше, потому что это бесспорно совершенно внешне, вот, потому что я там родилась, потому что мой отец якут. А по своим стремлениям и по культурному бэкграунду я все-таки украинка. Ну, русскоязычная украинка, да.
По маминой линии все очень просто. Там и деды, и бабушки, и прабабушки все были украинцами. А вот по папиной линии там действительно очень гремучая смесь. Один из моих прадедов был на 75% армянин, на 25% мегрел. Одна прабабушка была стопроцентная чистокровная гречанка. Второй прадед был наполовину русский, наполовину еврей. Одна бабушка была русской. Ну, то есть, если вот так модернизировать весь этот коктейль, то можно сказать, что примерно на 1/8 я армянин, на 1/8 грек, чуть меньше там уже русский, еврей, ну и примерно 50%, поскольку с маминой стороны все украинцы, то, наверное, в большей степени течет украинской крови.
У сучасному світі практично немає гомогенних держав, тобто таких, де б люди належали до одного етносу, говорили і думали на одній мові, мали загальну культуру, менталітет і навіть однакові гени. Якщо батьки – діти різних народів, визначатися доведеться індивідуально, враховуючи традиції. У русських здебільшого визначали по батькові. Мусульмани також частіше орієнтуються на батька. Одруження на жінці іншої віри не порушує ні норм шаріата, ні традицій.
Чоловіки з Кавказу також охоче одружуються на слов'янках. Їхні діти, як правило, прийматимуть спадок від батька. А ось дівчина, яка вирішила пов'язати життя зі слов'янином, часто відторгається своєю сім'єю. У Середній Азії тільки слов'янські жінки виходять заміж у мусульманську сім'ю, а навпаки буває вкрай рідко. Євреї орієнтуються на національність матері і дуже сильно залежать від релігійної традиції. На вибір корейців та японців впливає місце проживання. Вони дуже давно мешкають на замкненій території. Для декого фактором вибору може стати й бажання зберегти культурні традиції свого народу. А вот если бы сейчас пришлось вам выбирать, ну, одну только графа на одно слово только может быть записано, что выбирали бы?
Угу. Угу. Я бы написала, что я якутка, потому что это имеет значение для моего отца. Якуты – это народ. Ну, когда я говорю с украинцами о якутах, я всегда еще до всех этих событий упоминала крымских татаров. Это не очень большой народ, там до миллиона, наверное, человек сейчас всего. Вот. И <laughs> несмотря на то, что я все-таки украинка, при этом я являюсь носителем этой культуры. Ну, иначе она станет вымирающей. <laughs> Вот. Я имею в виду традиции. Язык я не знаю, я им не пользуюсь. Точно так же, как, наверное, со всеми малыми народами происходит, он истребляется постепенно. Язык я не знаю, я знаю хорошо традиции. Мне есть что рассказать своим потомкам о Якутии. Я знаю <laughs> хорошо местность, <laughs> ландшафт и особенности географические. Мне есть что передать дальше вот, ну, о традициях.
Питання національності в Україні актуалізувалося ще й через перехідний історичний період. Як правило, у складні часи люди шукають собі опору, тому і орієнтуються на національну спільність, яка може надати підтримку.
Я думаю, що наша держава зараз перебуває от в переході до нової модерної української нації, те, що в Європі почало відбуватися приблизно 50 років тому. Ну, на жаль, ми і в технічному, і в економічному плані відстаємо від Європи приблизно на 50, а може навіть і більше років. Людина для себе сама вирішує, за яким критерієм вона себе відносить до цієї чи іншої нації. Але найправильніше буде, мабуть, все-таки самоусвідомлення.
Поскольку я живу в Украине, я люблю Украину, то я себя считаю гражданином Украины и по национальному признаку, и по многим другим признакам, всем, которые соответствуют атрибутам нашего государства. Если бы я чувствовал себя каким-то другим гражданином и по национальности, я бы, наверное, искал бы то теплое место, неважно, там, Армения, Греция, еще что-то. Меня все устраивает и в душе, и за покликом я українець, я про це відчуваю. Чем больше наций, чем больше культур, и они живут дружно, вместе, тем лучше.
От Європа пережила дві світових війни. Це серйозно перемінило їхній світогляд європейський. І люди почали розуміти, що насправді І земля маленька, і Європа маленька. І не можна собі дозволити таку розкіш, як знищувати чужий народ і за рахунок цього сподіватися, що ти будеш багатшим. Бо тоді інші народи знищать тебе. А раз так, то треба домовлятися.